Постріляло, я в хаті була. Я навіть не поняла, що воно таке. А потім оце вийшло, щось воно шипить. Там он газ був, таке те саме розбите все. Там стекла в хаті. Не дверей, не окон, нічого.
Хата поску- пошкоджена, вікна у другій кухні випали.
Де ви були, коли обстріл?
У спальні. І ікона даже впала. Представляєш, так трусило. Воно дало, аж пригинається, сразу рачки одівся і в коридор. Ага, там більше дивлюся, він каже, що там Сережа? Він каже, у дворі, каже, снаряд улупив. Ну, а в мене це коло двора. Ну, воно сьогодні цілий день б'є. Цілий день, а це вже конкретно.
Ось моя кухня, де ми обідали в цей час. І там немає нічого цілого зовсім. У мене двоє дітей. У мене діти зараз плачуть і не розмовляють. Тільки плачуть. Я ненавижу Росію, я ненавижу кацапів. Це дитяча моя. Там зал, спальня наша. У мене постраждала вся квартира. У мене нема ні одного цілого вікна.
Ну, прийшов допомагати людям, бо в них горе. Таке може бути у кожного і потрібно тільки допомагати.
Всі повилітали вікна. І двері там з тої сторони. Ужас. Зараз будемо, до помощь прийшла, зараз пленку будемо вікна забивати треба. Ну, ми тут уже не будемо ночувати. Мені не страшно. А діти ж, син тут живе. І от вони вспіли туди. А залетіло в хату, і вони там, де ікона була, вони вискочили, то й в той момент туди жахнуло. І вони, вони вже в погріб вспіли секунда, ну секунд десять, ускочить у погріб.
Є загибла жінка, є поранена жінка. Міською радою надається допомога. Плівку, шифер, все необхідне на перший час, щоб закрити ті вибиті вікна і все те, що було пошкоджено. Якщо потрібно буде, у нас є місце, де розмістити людей.